Як оскаржити висновок В Л К? Мін'юст надав більш детальне роз'яснення з цього приводу. Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео я розповім, а деяким нагадаю вкотре, як саме оскаржується висновок військово-лікарської комісії, враховуючи позицію і роз'яснення Міністерства юстиції України. У кого можуть виникнути питання щодо оскарження висновку В Л К? На жаль, досить у багатьох військовозобов'язаних виникають ці питання. Чому? Тому що наразі дуже багато виникає питань іноді при проходженні військово-лікарської комісії. Особливо, якщо ви не проходите її у стандартному режимі, тобто, наприклад, отримали повістку, прийшли і проходите військово-лікарську комісію. Або, наприклад, бачите, що у вас строк військово-лікарської комісії закінчується, рік вона дійсна, і ви вже не чекаючи певних листів від, з повістками від Т Ц К, звертаєтесь через Резерв Плюс з отриманням направлення на проходження військово-лікарської комісії. Фактично, не з'являючись навіть до Т Ц К та С П, ви отримуєте це направлення і йдете за місцем свого проживання в тому лікарському закладі, де проводиться В Л К, і проходите, в принципі, без особих проблем В Л К. Звісно, до нього треба підготуватися.